У Севастополі відкрито третій за рахунком центр обслуговування платників податків. Відтепер високопрофесійний сучасний сервіс надаватиме і Державна податкова інспекція у Нахімовському районі міста. На черзі відкриття останнього четвертого сервісного центру у Гагарінському районі. Поява центрів обслуговування є важливим кроком до побудови ефективних партнерських відносин між адміністративними органами та громадянами, запевняє керівництво Державної податкової служби у Севастополі. Переконувався у цьому наш кореспондент.
Майже 11 година ранку. У трьох світлих просторих залах, тут і там прикрашених декоративними рослинами в симпатичних череп'яних горщиках, панує тиша. Лише ледве чути, як працює кондиціонер, та іноді хтось із співробітників починає вистукувати складні ритми по клавіатурі комп'ютера. Ми на першому поверсі Державної податкової інспекції в Нахімовському районі, який відтепер займає центр обслуговування платників податків, або просто сервісний центр, як називають його самі податківці. Сьогодні перший день його роботи. Через кілька хвилин перед входом до новоствореного підрозділу буде урочисто перерізано червону стрічку, і центр почне зустрічати своїх перших відвідувачів. Деякий час спостерігаємо за процесом. Жодної бюрократії, жодних черг, жодних суперечок або скарг. Податківці запевняють, відтепер так буде завжди, адже центр надає повний і, що головне, високоякісний спектр адміністративних послуг, і це не може не сподобатись.
Главная цель налоговой службы – это переход от фискального органа к сервисной службе. Это в первую очередь налаживание партнерских отношений с налогоплательщиками и максимальное улучшение предоставляемых услуг налоговыми органами. То есть человек, придя в инспекцию и зайдя в центр обслуживания плательщиков налогов, в течение там нескольких минут получит все интересующие его услуги.
Будь-які запитання платників податків, як фізичних, так і юридичних осіб, не залишаться тут без відповіді. І для цього тепер зовсім не потрібно блукати поверхами, марнувати час під кабінетами. Окрім 13 досвідчених працівників, зокрема консультанта-модератора, які надають послуги за всіма напрямками діяльності податкової служби, в залі очікування працює плазмовий екран, де можна ознайомитись з новинами в податковій сфері, а також комп'ютер з вільним доступом до мережі інтернет. Навіть банківське відділення для здійснення необхідної термінової оплати рахунків і те є тут, в кількох метрах.
Здесь можно сдать отчетность, здесь можно получить различного рода справки, разрешительные документы. Здесь можно получить консультации, не поднимаясь на другой этаж банковское учреждение. То есть можно и, если есть необходимость, рассчитаться с бюджетом. Весь персонал нацелен на то, чтобы оказать услугу плательщику. Других забот у него нет.
Протягом робочого тижня Центр обслуговування платників податків Державної податкової інспекції в Нахімовському районі працюватиме з 9 до 20 години, у суботу до 16.